У свята не хочеться відмовляти собі в зайвому шматку торта або келиху вина, але на ранок, відчуваючи неприємні відчуття, ми звинувачуємо себе за нестриманість. Однак не варто починати новий рік з докорів сумління. Ми підготували для вас кілька простих правил, які допоможуть весело відзначити свято і на наступний день відчувати себе бадьорими і повними сил. Що робити перед новорічною вечіркою? Існує помилкова думка, що якщо за кілька годин до вечірки випити невелику кількість алкоголю, запустяться захисні функції і організм легше перенесе більш серйозну дозу міцних напоїв. Але келих вина або чарка горілки – не щеплення від похмілля, тому не варто вірити таким твердженням. Найкраще, що ви можете зробити, це випити кілька таблеток активованого вугілля і ситно перекусити перед походом в гості, і не треба дивуватися, адже їжа уповільнює всмоктування алкоголю. Тому навіть на етапі аперитиву, коли вам будуть запропоновані напої і дуже легкі закуски, ви зможете краще контролювати собі і не сп'яніти з одного коктейлю. Як пити, щоб не було похмілля? Найнадійніший спосіб уникнути похмілля – це, як відомо, не пити, але як же келих шампанського під бій курантів? Запитаєте ви, ми не пропонуємо вам повністю відмовлятися від алкогольних напоїв у свята, але якщо заздалегідь дати собі установку на 2-3 келихи вина або шампанського за вечір, вам буде простіше контролювати свої бажання за святковим столом. Якщо ж на свою силу волі ви розраховувати не хочете, то запам'ятайте інше важливе правило. Це відповідна закуска. Багато хто вважає, що жирні продукти заважають алкоголю всмоктуватися в кишечнику, а значить ви довше залишитеся тверезими. Частково дане твердження вірно, але майте на увазі, що це додаткове навантаження на печінку. Тому в якості закуски варто вибирати гарячу білкову їжу, а також овочеві салати і фрукти, крім винограду. І ще один важливий момент – не поспішайте. Чим повільніше ви п'єте, постійно закушуючи, наприклад, вишуканою тарталеткою з ікрою або більш звичною оселедцем під шубою, тим більше шансів, що вранці ви прокинетеся без похмілля. А якщо ви хочете зберегти після новорічної ночі не тільки ясність розуму, але і плоский живіт, то стежте за тим, щоб в тарілці завжди були свіжі овочі і слабосолона риба замість жирних м'ясних закусок. Іншим цінним порадою в боротьбі з похміллям є сталість. Визначтеся на самому початку вечора, якого напою ви хочете віддати перевагу, і пийте тільки його. Нехай це буде вино або шампанське, горілка або віскі. В даному випадку важливо, щоб алкогольні напої не змішувалися і не знижувався їх градус, але будьте обережні зі складними коктейлями та солодкими напоями, такими як лікери, настоянки або солодкі вина, від них ви швидше сп'янієте і гарантовано прокинетеся вранці з похміллям. Що робити, якщо ви випили зайвого?
Відчувши ще ввечері, що контроль над собою був втрачений і ранкового похмілля не уникнути, ви все ж можете прийняти деякі превентивні заходи. Постарайтеся не лягати спати в такому стані і змусити себе встати під прохолодний душ хоча б на 2-3 хвилини. Обов'язково випийте якомога більше негазованої води, щоб відновити водний баланс, який під впливом алкоголю сильно порушується. Відмінним рішенням буде подвійна доза будь-яких абсорбентів, які знайдуться у вашій домашній аптечці, а також таблетка звичайного аспірину, а вранці, замість того, щоб тягнутися до пляшки пива, краще випийте склянку води, з'їжте банан, багатий калієм, і тільки після цього приступайте до ситного сніданку. Це може бути омлет з овочами або приготований напередодні суп.